Дорогі брати і сестри, прийміть найщиріше вітання з Різдвом Христовим. Нехай народжений Спаситель принесе нам мир, принесе нам віру в наше серце, принесе нам зміни в нашому житті, зміни в Україні, щоби настав мир, щоби ця нечисть, яка прийшла на Україну, вся пішла. І ми працювали, жили, були щасливими і розвивались, і розвивали нашу українську державу, щоби майбутнє світло нашої надії все більше запалювалося через нашу молитву, нашу віру і нашу працю, щоби ми просто-напросто уже перестали переживати за ту біду, яка сьогодні є, і все стало на свої місця. Тобто ми жили щасливим, Богом благословенним життям. Христос народився! Славімо Його!